Ми можемо починати чи ще ні?
Можемо вже чому? Може, нормально?
Та ще немає цього, має бути
Що має бути?
ну, та трансляція. Ага. Е, напиши, будь ласка, Москаленко, попроси, скажи, що я прошу, щоб... Почали? Доброго дня, шановні колеги. Е, розпочинаємо порядок денний засідання комісії. У нас сьогодні двадцять перше травня, двадцять п'ятий рік. У нас є сьогодні дев'ятнадцять питань, наголошую, у нас немає додаткових. Ставлю на голосування, хто за таке. Прошу? На форумі. Шановні колеги, ми в минулу комісію починали з того, що
А що за форма? Можна?
не знаю. Ми починали з того, що вкотре звернулися з проханням надати нам акти перевірок аудитслужби. Нам прийшла відповідь, акти нам не надали, нам надали опис зауважень. Ну, як він там відбирався, цей опис, чесно, не знаю, тобто чи це, не все. Я так розумію, що Андрій Москаленко не до кінця зрозумів, що нам треба надати, тому я пропоную зараз надати протокольне доручення з роз'ясненням, що нам треба копії актів.
Та ми все свідки надали.
Так, ну, треба, можливо, ще раз пояснити виконавцям, тобто є якісь пропозиції інші. Ну, тому що я вважаю, що це така неповага до депутатів, до нашого права на отримання інформації. За дві години, ну ми не будемо чекати пана Москаленка дві години.
Ні, ні, ви просто давай ми йому напишемо звернення і, і розжуємо.
Дивіться,
І от що ми хотіли?
так, я, що ми хотіли?
Що це ми хотіли?
Тому що зараз є ряд питань, які важливі. Я би не хотіла зараз там когось відкидувати, когось не відкидувати, тому що тут є питання і по е, відновленню, і роботам по ну, об'єктам, по яким були здійснені ракетні атаки. Хотілося б, щоб ми їх все-таки розглянули сьогодні. Е, якщо вже нам не нададуть інформацію, ну ми насправді будемо тоді приймати більш жорсткі міри, тому що це ненормально. Е, Три місяці просити акти і отримати твір на вільну тему. Тому так,
Можна питання? А скажіть, будь ласка, ми можемо звернутися до аудитора за отриманням інформації?
Так, давайте ми.
можемо.
Давайте ми підемо зворотнім.
Ні, і запросимо взагалі, щоб нам представили цей звіт. Е, Ми ж теж як, ну,
Так. Якщо нас не чують, якщо нас не чує виконавча влада, то ми як представники громади можемо звернутися.
так, пояснимо. Питання, ну, це чому не ми депутати.
Так, але я вважаю, що така поведінка виконавців, вона, в принципі, вже підпадає під ряд е, і, е, різних, скажімо так.
Наталя, Наталя, Це процес, я з тобою згідна, ми можемо це робити, але нас цікавить результат. Нам потрібна інформація. Якщо ми її можемо отримати, не можемо отримати з одного джерела, то ми можемо отримати з альтернативного джерела.
Окей, тоді е, ми даємо протокольне доручення е, знову Москаленкові надати, написати копії, паперові копії актів, е, перевірок всіх, всіх, тобто там департаменти перевіряли, і в нас ще по ел ка пе, комунальні підприємства.
Ні, давай зафіксуємо. Так.
І, е, Наталь, і друге, ставлю на голосування дане протокольне доручення.
Паралельно.
Хто за? Дякую.
І давай зафіксуємо, що попереднє не виконано, тому що для контролю, вони ж для контролю зробили, щоб просто зняти формально контроль і це, а воно ну, насправді не виконано.
І, е, ні, тепер я пропоную звернутися до Андрія Івановича з проханням надати роз'яснення, чому не виконуються протокольні доручення сесії і е, е, комісії, і притягнути винних до відповідальності.
А що треба? Можна я вам наберу зараз? Я би зараз вам
Хто за? І тепер звернення.
Провести службове розслідування.
І розслідування.
Так, провести службове розслідування. І, і третє питання – звернутися до Держаудитслужби, яка проводила цей аудит, з проханням надати всі копії актів паперові. Напиши паперові.
Висновок, висновок, надати висновок з додатками, а саме актами.
Ви висновок, так.
Тому що нас цікавить висновок комісії.
По, по, по проведених е, е, перевірках е, на підприємствах і департаментах.
Так, як було доручено раніше.
Так, як було доручено. Так. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до основного порядку денного. Звернення Департаменту економічного розвитку просять один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч.
А додаткових нема?
Ні, нема. У нас тепер нема.
А липи тут є, то липи є тут, так?
У нас немає тепер додаткових.
А липи є тут?
Липа є, є, є.
Є.
Липи є. Липи я, я ж тобі писала. Слухаю, для чого
Та, вітаю. Львівське бюро євроінтеграції. Ми цього року, на початку року, вже відкрили два хаби. Це Єврохаб на Руській двадцять і на Єфремова волонтерський хаб. Нам вдалося залучити кошти на ремонтні роботи, але в процесі експлуатації ми вже виявили потреби такі, вирішення проблем нам потрібні, які, з якими ми стикнулися. Це, по-перше, каналізація, найважливіша проблема, бо старі комунікації, вони не...
я пропоную дати гроші тоді, коли нас нам дадуть інформацію. Бо це суто таке.
А на який це об'єкт, яка адреса?
Руська двадцять.
Так ми ж відкрили вже його.
Євро... Ми відкрили, і в процесі експлуатації ми виявили такі проблеми з каналізацією, наприклад, що старі
Так.
А як ви робили там ремонт, якщо ви не, не, не робили
системи не розраховані.
То як ви будете все розкопувати?
експертизу комунікації? Я нічого не розумію.
Ми ж дивіться, ми робили за донорські кошти.
Ми за залучені кошти робили це.
Частково.
Це благодійна допомога, ну тобто велика частина це була залучених коштів.
Ні, там ми, ми частково давали. Частково, там було, було співфінансування, було бюджетні, позабюджетні.
Та, та, спів...
Ну, в процесі експлуатації ми вже виявили, що просто там, де раніше була, було розраховано на один туалет, грубо кажучи, на велику
Ні, давайте перенесемо дане питання. Інна Свистун хай прийде, давай.
Ставлю на перенесення дане питання, нам треба вивчити і чекаємо, очікуємо, коли нам дасть департамент економічного розвитку свої акт,
кількість людей.
Чекай, але просто, щоб ми зрозуміли, то, то за умовно
акти цього.
А ви не маєте інформацію, так, щодо нашого питання?
за сорок... Ні, ви...
Ми не маємо. Звіт аудиту по, значить, по департаменту, по вашому департаменту.
Звіт аудиту по вашому департаменту.
Ми його не маємо.
Ставлю на перенесення, всі за, так?
Так.
Дякую.
Але за сорок п'ять тисяч доларів хочуть трубу каналізаційну
Та ні, та це бред.
Вони не розраховані на велику кількість людей одночасно. Там раніше...
Послухайте, там проведені ремонтні роботи, там, де хаб волонтерський, я була там на початку проведення робіт.
Так.
Там робилися каналізації, робилися, я ж дивилася, там повністю, там, скоріш за все, що це у вас виник борг, а не...
Ні, ні, підемо подивимося. Подивимося, бо
У нас...
Ні, там робилася капіталка, про які ти говориш, сорок п'ять тисяч доларів зараз.
якщо там це... Дивись, підемо подивимося. Ну якщо там є ургентна історія, то виділимо.
Добре.
Якщо там все зроблено, то для чого?
Там питання в тому, що нам, нам треба відокремити трубу і о, окремо її вивести на, до найближчого колодязю.
Так
Тому що,
Для чого?
водоканал хай зробить це.
тому що на, на,
Це зовнішня робота, водоканал може
Це зовнішні роботи
у нас
Водоканал?
зробити.
просто...
водоканалу.
Водоканал може зробити своїм коштом і все.
Так. Ну, і зекономимо сорок п'ять тисяч доларів.
Для чого вам?
Слухайте, ти за мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч
Ні, чи, ну, каналізація – це одне з питань.
Дивіться, є, як вас звати?
Далі в нас є е, Христина.
Христ. Ми вже перенесли питання. У нас тут написано Інна Свистун.
Угу.
Ми би дуже хотіли, щоб наступний раз прийшла Інна Васильівна. І от як, як, щоб у мене...
зразу з актом перевірки.
Бо потім, бо потім буде так, що Інна Свистун нам доповіла, а ну, приходили ви.
Добре, я зрозуміла вас.
Дякую. Ага.
Так, дякую за увагу.
Дякую. Звернення управління соцзахисту просять чотири мільйони триста шістдесят дві тисячі на ліквідацію наслідків надзвичайної.
Угу, угу.
Що ми ліквідовуємо? А що ми вже знову ліквідовуємо на чотири і три мільйона?
Я можу, я можу пояснити, колег немає.
Ага, давайте.
Там стоїть питання про виплату е, матеріальної допомоги людям, е, власники квартир, е, квартир, які пошкоджені були. Це вісімнадцятий будинок Міхновських, дві верхні квартири.
Ми їх викупляємо чи що?
Е, ні, ми, їх, ми їм допомагаємо відновити. Ми їм допомагаємо відновити. Це двадцять, двадцять дві,
Почекайте, почекайте, я ж нічого не
Ми ж
двадцять дві
розумію. Ми ж тоді
виділяли.
тисячі гривень з метра квадратного.
виділяли всі гроші.
Ні, ні. Дивіться, я поясню.
Так.
Первинно, коли був ракетний удар, попереднє обстеження дослідили квартири, які потребували відновлення. Вони були зруйновані, частина крила просто злетіла.
Це новобудова, так?
Ну, ну так, вісімнадцятий будинок той.
Так.
Коли почали розбирати, дві стіни, тобто в двох квартирах стіни розвалилися. Вони були наскільки...
Та присідайте, не стійте.
Ну, що буду присідати?
Ну.
Це. І ну, ми дослідили, мали окрему е, зустріч з мешканцями і мали таку якби завдання провести додаткове обстеження технічне, внаслідок якого виявили, ну, що дійсно так воно є. І ми просимо зараз управління соцзахисту просить, власне, на відшкодування.
Але чекайте, були ті люди, ті люди ж були на прийомах, всі депутати. Тоді, коли бо вони хотіли його робити, вони ходили по прийому, бо це сказали, що новобудова, нічого не робили. Ви взяли того підрядника, який щойно збудував той будинок, так?
Ну, ми е, виділили кошти на О С Б Б, де О С Б Б.
І ми виділили йому кошти? Так.
Так, і ми
Е,
Так.
тоді, але
розуміло, що
От.
ці...
найкраще відбудовник буде той, хто
Так. А от Це що за сума тоді?
Але ми ж тоді, але ми ж тоді голосували повністю за всі
Це...
Так.
квартири і по... по...
Але там загальні роботи йдуть, там де перекриття, там де
Так.
За нововиявлення.
дах і решта. А вже внутрішні роботи люди самі
Так?
За нововиявлені речі.
відновлюють.
Це нововиявлення, правильно я розумію?
Так, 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 дві квартири.
Але це вже більше вже нічого не виявиться, вам вже того вистачить.
Для мешканців так.
А для кого не так?
Ні, ну я ж кажу, та, там є окремо е, замовником є департамент житлового господарства, де мільйон чотириста зараз вони дедлайн поставили, мають зробити саме О С Б Б, а це для мешканців.
Дивіться, я зрозуміла, це суто виплата матеріальної допомоги.
Ми поруч, ми поруч робили будинок на Міхновських, це той сусідній з ним.
Так, так, двадцять, двадцять, так, двадцятий робили і чотирнадцятий робили.
Були там, були в новобудові, там біда просто страшна. Нема там ніякого забудовника.
А люди вже були встигли ремонти там зробити тут.
Він здав, що
Так, там вже люди жили, більшість людей жили.
Ну, дивіться, давайте, ну, давайте підтримаємо, тож, тож ми ж розуміємо, що це ми ніяк, ніяк не можемо не заплатити, але в мене все-таки питання, чи правда, що зараз працівники е, соцзахисту зашиваються, не встигають оформляти там допомоги?
Ну, я не знаю.
Ні,
Так ми ж
Е...
ну,
додали їм зараз працівників. Знаєш на що?
я не...
На от, оту комісію, яка там, коли людина там, наприклад, В Л К, не В Л К, а йде в Т,
Угу. Ну, то ми
Ви
Т, та.
додали по одній людині, так.
говорите про матеріальну допомогу, які виплати, так?
По одній людині. Я говорю про матеріальну допомогу.
А, там так, там, там печаль.
І в мене купа народу дзвонить і каже, що немає соцзахисту, вони кажуть, що воно є, але вони не розписують, бо вони зашиваються і так далі.
Там щось одна людина.
Я тут, ну, щось...
Ні, я не знайомий з тою історією, якби ми працюємо плідно з Гринем, так.
Ну, дивіться, ви попросіть, будь ласка, Тетяну Колесник, ви ж її бачите час від часу.
Так, так, так.
Ну, щоб якщо є якась проблематика, хай прийдуть до нас, скажуть, ми якось поможемо, може, чимось. Добре?
Добре, добре.
Дякую.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Оленка, друге питання. Олена. Ну, нам
Там ми без Олени.
Третє давай, третє давай.
вистачає. Третє. Звернення управління Завона. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на загальну суму сто тисяч. Скільки? сто тисяч, так?
Як то що доповідачі взагалі вже не приходять, не йде?
На, зокрема, на витрат на утримання центрів, переданих на баланс. Що це за сто тисяч? Чи це мільйон так вони?
Та давай зараз вона прийде там.
Добре, переносимо.
Переносимо, так.
Звернення в кінець цього переносимо.
Ну, після десь кінець.
Якщо вона прийде, то... Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити перерозподіл субвенцій.
Це субвенції містам за прийня- за прийняті відходи.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Звернення Шевченківської адміністрації погодити титула. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення Шевченківської погодити титула по ліфтам. Хто за? Дякую. Звернення...
Оленка, голосуємо, голосуємо, у нас марафон.
Голосує, голосує. Звернення Личаківської адміністрації титула. Хто за?
Дякую. Е, звернення залізничної титула. Хто за? Дякую. Звернення залізничної титула по капітальним по балконам. Хто за? Дякую. Звернення Франківської погодити на оце якраз невідкладні аварійні по кукурудзи.
Щось багато.
Це те, що вони говорять, що вони...
Угу. Там є той, той старий будинок такий.
Створити таке оголошення коштів за рахунок економії.
Та-та.
Ставлю на голосування, хто за? Дякую. Одинадцяте. Звернення Франківської на ліквідацію
Це було доручення інформацію надати про кошти в цьому році, які виділяли на прильоти.
Це Д.
Це в одинадцятому питанні.
А, щодо використання, дайте мені цю інформацію.
До двадцять третього травня їх треба забрати, коли памп хлоне.
Що, що?
двадцять четвертого вони поїдуть в інше місце.
Е, давайте ми її перекинемо цей, ми не будемо зараз заслуховувати, а
Так, у нас ми перевіримо тоді.
я, я, якщо чесно, я не дивилася. Я передивлюся і тоді, якщо взяти до відома, хто за. Дякую. Е, дванадцяте просять перенести, хто за? тринадцяте просять перенести, хто за? Дякую. Гутник, ти за перенесення, да?
Да, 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 да.
чотирнадцяте просять перенести, хто за? Дякую. Проект ухвали про внесення змін до е, е, грома... Що це таке? Затвердження релігійній громаді. Добре. шістнадцяте. Звернення Офісу охорони культурної спадщини.
Петрович, ми домовлялися, що ліквідати
три мільйони на архів.
Це є минулого року стався обвал,
коли
Шановні колеги, я думаю, що ви всі знаєте, там суттєва історія, треба допомагати.
Так, так.
Хто за?
ну, коли були донори, що забирали виконавці.
Дякую. Звернення Офісу... А, це ми проголосували. Е, так, е, е, сімнадцяте. Звернення лікарського клубу Юрія Липи є, е, є е, Зоряна на зв'язку?
Дивіться, їй випало чергування. Я з ними спілкуюся, я два рази там був у них, вони просять, вони кажуть, що вони йдуть донорів, до донорів, але я навіть знаю, де ми кошти візьмемо.
А це винники чи це?
Так, це Винники. Це на сто десять років, е, братам на одному, одному сто десять років, другому сто, сто років з дня, ну, там якийсь там податок.
Це Винники, це будинок. Там цей будинок, в якому там проживав Юрій Липа, його родина.
Так, його родина, він знає, ну тобто це реально така штука крута. І треба, ну це треба допомогти.
Та-та.
Я говорив з тим цим, говорив з ними, і навіть як кажу, що?
Але дивіться, що в мене, яке в мене застереження, я про це Зоряні сказала. Вони хочуть триста тисяч на П К Д.
І... Так.
Тобто після того треба буде розуміти, що нам треба кілька мільйонів для того, щоб це...
Так.
Е, тобто, е, і тут, ну, тому що їй, знаєш, мені таке враження, що їй сказали, йди попроси триста тисяч на П К Д, а потім ми то заговоримо.
Абсолютно вірно. А... Ні, ні.
І це буде чергове П К Д, яке...
Ні, не так. От якраз їй ніхто такого, ніхто взагалі не збирався ні допомагати, нічого не робити. Вона просто мені виносила голову, я пішов порадився, як це зробити правильно. Якщо ми це все зробимо по КД і припильнуємо, тому що це правильна історія, яку треба припильнувати. Це історична споруда, хочете поїхати.
Але знаєш, яка там, там ще треба вияснити, то вона має в приватній власності.
Це сто десята
І як мені, ні, це, це, ну, це чи, ні, ну не приватна, це філія музею нашого.
сто десята окрема механізована бригада.
Це не яка, та точно.
Точно?
І там, ну, то- ну, і П К Д зробимо, і ми хоча як мінімум законсервувати можемо, розумієте, по тому П К Д. Просто законсервувати, щоб воно не впало.
Але добре, але кому ми виділяємо триста тисяч?
Як сорок, я не...
А кому, для кого вона просить, я не знаю.
Мені говорять, що ви просили, я не знаю, де вона.
Вона просить для клубу лікарського, але ми не можемо, це ж звичайно тоді... Давайте розберемо. Я за. Я за підтримку цієї
Добре. Давай її наберемо, давай ми її
Тільки
ініціативи.
наберемо.
питання, питання, хто має бути замовником?
Хто буде, хто буде замовником того П К Д?
Зоряна, давай просто,
Кого то на балансі?
Хто, так, в кого на
щоб вона.
В кого на балансі це...
балансі?
Ну мені...
Вона взяла, давай, я думаю, що встигнеться.
Давай наберемо.
Давайте ми її наберемо.
Давай.
Е, тому що я, чесно, такі, знаєш, поважні пан, панство таке,
М- може бути.
Ні, та це я точно за підтримку, але нам треба зробити це правильно.
знаєш, що займаються тим руками.
Алло. Тристан, доброго, доброго дня. А то ви мені скинули листа. Відсоток.
Добре, давай тоді ми е, перенесемо.
Так, поки, поки,
Ні, давайте ми тоді
Ні, давай
поки є...
перенесемо.
підтримуємо, але питання як?
Почекай, почекай, давай поки послухаємо Таню. Може зараз вона віддзвониться. Тань, скажи, будь ласка, третє питання.
Ну, я бригаду військовий
Звернення управління по сто тисяч гривень ви на щось просите. Це що?
Так.
Всім доброго дня. Е, Зараз секундочку, е, Наталь, зараз ми під- під'єднаємося. Секундочку.
Угу.
Я не знаю, навіть, я навіть бригаду не знаю, тому я не знаю, які видатки технічне завдання. Ви мені скинули той лист і просили перенабрати військовій частині дронах, я взагалі не знаю, де це. Що доброго? Не знаю. Дякую, Христина. До побачення. Не дякую.
Там когось слухаєш, що
Що, що? Добре, поки вони приєднуються, п'ятнадцяте питання ухвала. Що це таке?
Добрий день. Мова йде про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, яка знаходиться в оренді релігійної громади на вулиці Коперника, тридцять шість. Приводимо у відповідність до нашого порядку укладання договорів оренди. Мова йде про зменшення орендної плати у розмірі земельного податку.
Це в нас е, релігійна громада, церква.
Так, на земельна ділянка на даний момент вільна від забудови. Мова йде про вулицю Коперника, тридцять шість і про відбудову церкви Святого Духа.
Коперника має вільну ділянку. <laughs> Аж навіть не.
Вона не в користуванні тоді, так?
Прошу?
Вона в користуванні?
Вона в оренді знаходиться з дві тисячі п'ятого року і строк дії договору завершується в тридцятому році.
Чекай, Коперника тридцять шість це є або церква, або пошта, або університет, так?
Там за поштою, напевно.
Там біля є дзвіниця така стоїть, біля русалки.
Там, де русалка
Руса.
Ку-ку.
Е, питання є, шановні колеги?
Архітектор ну, Роман.
Крушельницький.
Немає, немає питань?
Нема, нема.
Ставлю на голосування, хто за?
Дякую.
Олена? Е, Таня, ви готові доповідати? В нас вже ми вичерпали.
Ага, оце бачиш.
Тільки одна... Тань, скажи ж, доброго дня, скажіть, будь ласка, що це за сто тисяч?
Вони десятки років нічого не роблять. Звук, включіть звук.
О, добре.
Добрий день, шановні члени комісії. Це ми просимо додатково сто тисяч гривень на утримання наших рекрутингових центрів за новими адресами, які по приміщення, які були передані Львівському центру надання послуг учасникам бойових дій.
А ми вже рекрутингом займаємося?
Ну так, вільний час.
А як так може бути? Дуже дивна історія.
Ні, ну ми, ми їм зроб- зробили ремонт і віддали, і все. А що далі?
А тут хочуть гроші. А так а на що гроші, я не розумію?
Висоцька шістдесят один, Друкарська шість і страхування приміщень на вулиці Виговського, тридцять два.
А,
Шість, шість страхування.
Страхування наше. Навіть знаю кого.
що робимо? Я теж все знаю, тільки не знаю, що робити. Ну, це така дивна історія, правда?
Ні, ну це на нас повісили.
Угу. Ставлю на голосування, хто за?
А як не застрахуємо, що відбудеться?
Нічого.
То може не будемо?
Дякую.
То, то ми можемо тоді розірвати договір самі з собою.
Дякую. У нас ще одне питання по наших додаткових коштах по ракетних ударах.
Ми вже вам виділили. І взагалі тоді ви виходьте, будь ласка, хоча б онлайн, для того, щоб бути в курсі, добре?
Дякую. Дякую.
Дякую, до побачення.
Це якусь роблять інвентаризацію.
Е, я переход... Все, у нас вичерпаний порядок денний. Ми переходимо до оборони.